Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні у нас коротеньке відео, локація металеві такі конструкції вазонів, які всаджені, багато злаків, трав. Ну, не тільки злаки трави, це таке природній такий стиль, я бачу, плющик, все так монотонно зелене, нічого тут вирви ока ніякого нема, дуже-дуже по-природньому. Такий зістарений метал з іржою і бересклет, плющ, злаки. Дивлюсь, тут трошки схоже на азалії, мабуть, вони квітли навесні, а зараз все такий моно-моно краса. Ось так наприкінці червня злаки вже доволі пишно розрослись. Максимальної своєї декоративності вони набирають, ну, десь там ближче до осені, але і зараз це вже має об'єм, має колір, має таку свою історію. Ну, приємно, приємно на це все дивитись. Ви знаєте, не, не завжди треба натикати всього, всього подряд. Іноді ось така монотонність, вона доречна і гарна. Взагалі, я вже похвальну пісеньку цьому місцю співала. А, бачите, проста ідея, метал і такі природні, природні насадження. Дуже так просто і смачно одночасно. Вітер у нас сьогодні такий великий, розхойдує все на світі. А ось що мене насправді захопило тут сьогодні, так оце такі дрібненькі луки. Вони кількістю своєю беруть. Дуже їх багато. Гарнесенькі, чудові такі. Ви подивіться. Я звикла, що ну, аліуми, там такі величезні шари. А це щось таке дробне, лучок такий. А, клас! Клас, клас, клас. Ніжність. Колір такий незвичайний. Поєднання таке. Чудово. Перемістилась трошки на тіньову клумбу. І це в нас купена. Масив огромедний. Все ніяк я собі не заведу цю високу. Це висока, бачите, такі ніжки довгі, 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 довгі. У мене карликові. Є декілька сортів, але карликів. А цю величеньку поки що в моїх хотілочках, мріях.
Бузульник хотіла вам показати. Ось такі різні мережевні такі листочки. І квітнути він буде свічками. Ну, це, звичайно, пржевальський бузульник. А в мене вдома от загадка. Бузульник з різним теж листячком, але більше в мене вирізано. Тут так е, делікатно вирізано. А у мене покромсаний такі більш тонесенькі, витончене таке листячко. І квітне в мене квіточками, а не свічками. І ні в кого я не <laughs> бачила більше. Ну, що то в мене таке за чудо? Ну, а це Пржевальського. Хоча ж Пржевальського теж я рідко бачу в садочках українців наших, бо блогерів дивлюсь українських, ну, майже всіх, хто трапляється мені, всіх дивлюсь з задоволенням, все це мені цікаво, але Пржевальського якось я, ну, і не бачила навіть ні у кого. Вже повикидав квітконоси горець. В мене родственний горець, він такий дуже-дуже низенький. А це повище, такий досить величенький, ну, може, сантиметрів п'ятдесят. І такий мікс, бачите, хоста біла окаймлена з горцем. Такий трошки вінігретик, бачите, вони перемішані, перемішані. Не знаю, з якої такої думки, але, ну, прикольно. Щось в цьому є. Отакі квіточочки малиновенькі, яскраві. А брунерочка поруч, то вона вже відквітувала. Треба було б і квітоноси всі ці вже пообрізати, щоб вона листячко своє гарненьке порозворачувала. Ну, чогось не поспішаючи. А просто масивом хости одного сорту. Прикольно виглядає така поляночка, галявина хосточок. Подобається, але ж де ж стільки взяти <laughs> одночасно, щоб зробити в себе такий лужочок хостовий. Ось тут іще такий натуральний шматочок. Натура, хоста сама-сама звичайна. Ну це не подорожникова, це якась просто зелена, не дуже велика. Осока пальмолисна. Ось такий бордюрчик тут створює.
А, купена. Все дуже просте. Он там вона купеночка і горець. І ось така зелень, зелень, зелень. Зато ніякого бур'янця, тільки такі прості культурочки. Тут поруч із фонтанчиком. Дивлюсь, підсадили раджерсію, а вона оце так одним листочком. А поруч не впізнаю, що це таке. Ось таким білим, біло-сірим. Щось квітне якийсь, як злак, нічого не розумію. Зовсім що це таке, а поруч горець. А тут у нас шумить фонтанчик. А все ж таки зелені хости – це гарно. Знаєте, от іду тут під деревами, так природньо, так легко дишиться гарно. І ви знаєте, чую такі розмови. А, зелена падалка, я викопаю, там відділю і викину, бо місця нема в саду, на що воно? А ви подивіться, як це гарно в масиві. Як же можна викидати? Завжди є десь там таке занедбане місце під забором, якийсь закуточок, куди ніхто нікуди не влазить. І бачите, можна підсадити просто звичайне, саме таке дешеве, зелене. Ніхто його не хоче. А ви подивіться, як, яку красу, яку приємність воно створює. Обов'язково у себе попідсажу, бо є в мене там такі просто зелені, реверснули у мене там хоста Revolution, здається, ще якась. Вони реверснули в зелений колір. Обов'язково отак десь я галявинки постворюю, бо мені подобається. Не пройшла мимо цієї краси, вітер у нас тут шумно, час пік після роботи, уж вибачайте, але яка краса, простенька така рослиночка, але як приваблює. На сьогодні буду завершувати. Дякую вам всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення.